Сьогодні у випуску. Російські військові завдали удари по Запорізькому району. Пошкоджено об'єкт цивільної інфраструктури. П'ють дощову воду та ховаються від ворожих обстрілів. Як живуть мешканці сіл Успенівського округу. У 56 років вперше взяв до рук зброю та пішов захищати кордони України. Історія запорізького військового, який нині боронить Донецький напрямок. Російські військові завдали удару по Запорізькому району сьогодні близько 10:20. Поцілили в об'єкт цивільної інфраструктури. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Юрій Малашко.
Пожежа у нас ліквідована, стріляли, порахуємо, що це скорше за все була ракета «Іскандер». Зазнали руйнувань саме цей об'єкт, постраждалих у нас немає.
Одна людина загинула, ще шестеро дістали поранень внаслідок ворожих обстрілів Запорізької області минулої доби. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив начальник обласної військової адміністрації Юрій Малашко. Загинув 68-річний житель Степногірська, а чоловік 70 років поранений. Травм дістали й жителі Преображенки, Таврійського та Запоріжжя. Загалом ворог 99 разів вдарив по 31 населеному пункту області. Ольга Єгорова та Раїса Буряк разом мешкають в селі Успенівка Пологівського району. Населений пункт розташований на перетині трьох областей – Запорізької, Донецької та Дніпропетровської. Жінки розповідають, вони рідні, але не по крові. Їх діти одружені та нині мешкають у Запоріжжі, а свахи залишилися разом у рідному селі.
Прошло дуже часто.
Прилітало. Дуже часто.
Як тільки утро,
Тільки, да, і тікай з городу, бо летить по-страшному.
вже не знаю, тільки треба кудись.
Ми виїжджали, не жалко було бросати корову.
Корова у нас є, кури, качки, аж у нас.
Де же все? Де же ми городи садили?
Город, сад.
А що саджали?
І кукуруза, і картошка є, слава Богу, цей год, і цибуля, все є.
Раїса Буряк каже, б'ють окупанти авіабомбами та касетними боєприпасами. Торік жінка дістала уламкове поранення.
Я сама сваха здоїла корову. Я кажу, нікуди не підемо в підвал. Уже кота.
По сусідству є підвал хороший.
Да. Я кажу, корову здій і будемо вдома спати. А я кажу, кота винесу, тільки відкриваю двері, тільки відхилила, а воно як бабахнуло і нам. І не сіла, і кота винесу. І він сам плигнув. Врач каже, а кіт хоч живий, а яка хто його знає.
А це сусіднє село Привільне Пологівського району, де нині мешкають три родини. Як і в інших селах поруч, тут немає електропостачання, води та газу, каже місцева жителька Галина Жовнер.
А взагалі п'ю дощову.
Дощову збираєте?
Кип'ятю і, да, дощову і п'ю чай з дощової варю, ну, кип'ятю її, да. А де ж її возьмеш? Хіба ж її навозишся ото? А привезли ж панельку заряджати, а в тій панельки отакий фонарь колись на фермах носили керосинові.
На початку квітня російські військові скинули авіабомбу неподалік будинку Галини. Тоді, каже жінка, в її оселі вибило вікна та зруйнувало дах.
Я була у сараї, чистила в коз і чую гуде. І гуде не так, як дрон, не так, як самоліт, а інакше. Я думаю, що ж мені робити? Я тоді не думала, бо я знаю, що треба 8 секунд, а де ти заховаєшся. І воно ото хлопнуло, а я вже взриву не чула, я впала туди в сарай. Коли встала, я диму теж не бачила.
Попри канонаду вибухів та зруйновану інфраструктуру, до населених пунктів повертаються люди, розповідає староста Успенівського старостинського округу Олександр Репетун.
Люди поверталися до своїх городів, тому що в нас люди працьовиті, люди багато таких, що поскиталися по Україні. Кругом потрібні кошти, щоб на прожиття. І саме головне, що вони тут вдома. В нашому старостинському округі входить 7 населених пунктів. До війни проживало в усьому старостинському округу більше тисячі людей. На сьогодні близько половини залишилися, остальні виїхали.
Олена Лисенко, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.
У 56 років вперше взяв до рук зброю та пішов захищати кордони України. Військовослужбовець із Запоріжжя Лев 13 років присвятив мореплавству. Розповідає, до початку повномасштабної війни об'їздив всю Америку та Європу.
Я работал и на сухогрузах, и на контейнеровозах. Но опять-таки загрузили груз, Потом его там швартовка, отшвартовка. Пришли в нужный порт, выгрузились.
Повномасштабну війну зустрів у рідному Запоріжжі. Лев каже, добровільно пішов до військкомату. Втім, через вік його не хотіли брати. Але чоловік наполіг на своєму. З вересня 2022 року Лев служить мінометником на Донецькому напрямку.
Выехали в определенную точку, и там, допустим, нужно пехоту поддержать. Мы миномет готовим к работе, и нам дают команду, по заданным точкам мы работаем.
Військовий каже, доводиться працювати і на нулі. Розповідає про один із виїздів на бойове завдання.
Нас птичками сфотали и начали конкретно обстреливать. Ну, так получилось, что пришлось это скоропостижно ретироваться.
Лев каже, тоді його врятувало лише диво.
Если бы мы там остались копать окопы, блиндажи, то мы бы просто не выжили. Не было времени куда прятаться. Тут первая мина, когда прилетела, побратим оторвала ногу. Ну, пока ему там оказывал помощь, то тогда уже там тремя минами уже и меня накрыло.
Через ворожий обстріл Лев дістав уламкові поранення ноги, руки та обличчя. Нині приїхав до Запоріжжя, аби зробити операцію на носі, адже через отримані травми йому важко дихати.
Ушкоджена носова перетинка, зовнішній ніс. Результат травми – це повна відсутність носового дихання. Сьогодні робили операцію по септопластиці і відновлювання носового дихання. Тяжка була операція, але все пройшло успішно.
Лев каже, після відновлення планує повернутися на фронт.
Первое желание, что это, конечно, как-то вот восстановить свое здоровье и вернуться в свое подразделение, чтобы опять начать работать и чтобы весь этот ужас закончился побыстрее бы.
Ганна Давидова, Геннадій Корчененков, Суспільне, Новини Запоріжжя.
Цей пішохідний перехід на вулиці Космічній потрібно перебігати або чекати декілька хвилин, аби перейти дорогу, каже місцевий житель Геннадій Коняєв.
Коли машини зі сторони розвілки в сторону міста їдуть, другий ряд практично не бачить, що тут робиться на пішохідному переході. І коли правий ряд тормозить перед людиною, яка готова перейти через цей перехід, то лівий ряд цього не бачить і їде, якби їхав. І тому люди винуждені буквально пригати в сторону, щоб, не дай Бог, не потрапити під колеса.
За словами чоловіка, ввечері тут переходити ще складніше через погане освітлення і майже стерту розмітку.
Така подія була, трапилась тиждень тому. Тут збили хлопця. Слава Богу, не Ну, він остався живий.
Не користується цим переходом, бо вважає його небезпечним. Аліна Євстаф'єва каже, йде далі, де є світлофор, і переходить дорогу там.
То якщо переходиш, то треба бігти або чекати слушної нагоди. На зупинці кінотеатр «Космос» світофор спрацьовує зелений, тоді з'являється вікно і можна перейти. А так автівки не вважають за потрібним на даному пішохідному переході зупинитися і пропустити пішохіда.
Цей перехід дуже небезпечний, каже Лариса Максимова. Розповідає, проходить тут майже щодня і щоразу хвилюється.
И такие стрессовые ситуации наблюдаю очень часто. На этом пешеходном переходе неплохо было бы какую-то подсветку сделать красную, вот как дальше по дороге есть. Ну, целесообразно ли ставить светофор, я не знаю, светофор есть рядом. Ну, в любом случае, хотя бы разметку обновить или лежачий полицейский здесь установить в этом месте.
Старша інспекторка прес-служби управління патрульної поліції в області Ольга Корнієнко розповідає, тиждень тому цей пішохідний перехід обстежили і подали заявку до міського департаменту муніципального управління, аби на переході поновили дорожню розмітку. Також його внесуть до програми «Безпечні дороги», аби обладнати підвищення пішохідного переходу, що змусить водіїв зменшити швидкість руху.
Патрульна поліція направляє листи до міської ради і з пропозицією щодо облаштування пішохідних переходів як підвищення. Далі воно йде на розгляд і вже приймається рішення щодо виділення коштів і облаштування.
Ми експериментально виконали два таких підвищених пішохідних переходи. Перша ділянка – це ділянка на прибережній автомагістралі в районі центрального пляжу. І друга така ділянка – це ділянка на проспекті Соборному біля автовокзалу. Зараз ми проаналізували ефективність, побачили, що аварійність на цих ділянках знизилась значно.
За словами директора міського департаменту муніципального управління Віталія Лисенка, у Запоріжжі понад 30 пішохідних переходів потребують такого облаштування.
На жаль, в бюджеті міста наразі немає коштів на виконання таких робіт, тому ми виходимо на найближчу сесію міської ради для того, щоб затвердити цю програму і передбачити фінансування. З нового року буде окрема програма по всьому місту, затверджена сесією, яка дасть змогу фінансувати виконання даних заходів.
Єлизавета Баздарєва, Євген Андросов, Суспільне новини, Запоріжжя.
Це територія колишнього водосховища, яке залишилося без води через підрив Каховської ГЕС російськими військами 6 червня. Зараз, каже еколог Вадим Манюк, його поверхня інтенсивно заростає деревами та травою.
Ми боїмося чужинців, які можуть заповнити всю цю місцевість, але Поки що бачимо не тільки чужинців, але й аборигени – тополя, верба. Далі, там, де нижчий рівень, ближче до води, там суцільні смуги з водно-болотної рослинності, вона повністю створила суцільний зелений такий килим. От, уже зараз це така доволі стійка екологічна система, вже сформована, можна сказати. Звісно, вона далі буде мінятися, все буде мінятися, але вже от на цьому етапі це зелене море.
Ділянка – частина Великого Лугу. Це історична назва місцевості велетенських річкових плавнів площею в 170 тисяч гектарів. Вона була затоплена у 50-х роках минулого століття, розповідає еколог Вадим Манюк.
Вздовж берега скрізь була вода. Туди потрапити всередину фактично неможливо було, скрізь була річка. От, це були якісь протоки, які йшли прямо понад берегом. Що з того боку, що з цього. А всередині була величезна суша, де можна було пасти коней, вирощувати, косити сіно, худобу пасти, і ловити рибу і так далі. Але, я думаю, можна так сміливо сказати, це найбільший острів Європи річковий. Це не Хортиця, а Великий Луг.
Через 3 місяці після підриву росіянами Каховської ГЕС, після того, як зійшла вода, у цій місцевості оголилося дно, і тут можна побачити те, що було до затоплення. Це лимани, протоки, плавні, острови.
Коса та, що розділяє Лапинку і Чортомлик, і на краю коси величезне скупчення птахів. Може, навіть вдасться вам у вашу камеру піймати цей момент. Там і білі чаплі, і, мабуть, якісь мартини, кулики, баклани, а що ще.
Таке біорізноманіття, на думку науковця, формує зараз нову екосистему. Для її подальшого збереження необхідна подача води з інших водосховищ.
Наприклад, якщо довго не буде весняних повеней, то будуть процеси заболочування подальшого евтрофікації, тобто буде насичення надмірною цією органікою. Тут зараз виросте дуже буйна рослинність, вона вже почала формуватися. І оці зарості, хащі, вони будуть залишатися на місці, не будуть промиватися весняними водами. І це буде призводити до дуже швидкого заболочування. По суті, тоді ми як водно-болотну систему можемо втратити, а перетворити це все на якісь такі спочатку болотяння, а потім просто на якісь зарості трав, дерев, і вже це буде зовсім інше.
За словами науковця, нині колишня акваторія Каховського водосховища не пустеля, а насичена життям місцевість. Подальше її використання може бути різним, розповідає еколог. Це створення національного природного парку чи заповідника. Ірина Стрижка, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.
Ви дивитеся Суспільне Запоріжжя. Підписуйтеся на Суспільне Запоріжжя у соцмережах.